У Рівному на Майдані Незалежності попрощалися з воїном Назаром Небожинським, який загинув на Чернігівщині у бою з російськими окупантами. Побратим Дмитро розповідає, що Назар загинув, коли українські військові звільняли село від ворога. Назар був навідником БМП. Завдяки його героїчному вчинку вдалося врятувати 20 воїнів, які пліч-опліч з ним воювали за Україну.
Воювали разом з Назарієм. Він дуже хороша людина, бойовий товариш. Вони йшли на село, і Назарій знешкодив 3 бойових техніки. Захистив наших 20 товаришів. Він герой. Все, що можу сказати, слів немає.
Про те, що Назар був хорошою людиною, підтверджує директор школи, в якій навчався рівненський захисник.
Знаєте, коли говорити коротко, зараз важко говорити. Це є момент людей, які мають... Ну, це людина, яка була мотивована, людина, яка була вихована, людина, яка була обов'язком. Людина, яку не треба було просити до чогось, аби він щось зробив. Людина, яка знала, що він живе і що хоче отримати для себе. На них мало бути би все в цій країні триматися.
Викладач університету водного господарства Микола Пікула каже, що Назар був старанним студентом, гарно навчався, завжди брав активну участь у житті університету.
Він закінчив бакалаврат, здав вступний магістратуру іноземну мову, але пішов на контракт. І мені сказав, я йому кажу: "Назар, ну ти ж чудово". Він каже: "Знаєте, автомобіліста з мене мова не вийде, а от воїни завжди будуть потрібні". Ми ж так посміялись, кажу, не дай Бог. Він закрив не тільки тих 20 людей, а й всіх нас.
Назар Небожинський перед смертю встиг знищити 3 одиниці броньованої техніки російських загарбників. На жаль, остання гармата, яку він знищив, встигла поцілити в нього. Юрій Чорнобривець, Роман Шекунець. Новини на Суспільному.